All summer and after fall, I'll
Силіконова лялька Наталі. Якщо вам потрібна господиня на кухні та повія в ліжку, яка ніколи не поскаржиться на головний біль, Наталі – те, що вам потрібно. Виготовлена ця неймовірна лялька відомим брендом Starpery. Цей виробник має дві версії голови – тверда голова і м'яка голова. Зовнішній вигляд голів однаковий, відмінність у м'якості та опціях. Тверда голова може мати імплантоване волосся, не має оральної функції та твердіша. М'яка голова має ротову функцію. Ротовий отвір має ширину близько двох сантиметрів і довжину тринадцять сантиметрів. Імплантоване волосся для м'якої голови не радять. Обрати тип голови ви можете при замовленні, а також додати налаштування, щоб ваша лялька стала дійсною вашою мрією. Переходь на сайт sex dolls точка ua та заповнюй анкету, яку надасть менеджер. Підписуйся на наш канал та став лайк.